Що зараз працює комісія, правда, трохи вона затягнула свою роботу в силу незалежних від неї причин, яка внесе пропозиції щодо змін до рішення міськвиконкому щодо закріплення зупинок громадського транспорту за промисловими, приватними, торгівельними та іншими підприємствами. Що стосується тих зупинок, які знаходяться по закінченні маршруту на початку, то за ці zupinki відповідають автоперевізники, вони зараз про це знають, а також трамвайно-тролейбусне управління. За кінцеві zupinki, так.
Я вам скажу, до речі, ініціатива була перевізників, в тому числі автоперевізників, що вони готові на себе взяти відповідальність за zupinki, тому що і друга така ініціатива є комерційно привабливі zupinki, які минула каденція чітко роздала, а є ті, які нікому не потрібні. Так от сьогодні ми хочемо таку трошки провести політику за привабливою зупинкою, закріпити ще декілька тих, які ну, ніби не є бізнес-привабливими. І це елементарно забезпечити їх прибирання. Тому в тому числі і асоціація перевізників також погоджується. Чому це складний процес? Він складний і юридично, Вікторе, і він складний по втіленню, тому що багато різних думок. Але якщо ви подивились, то дійсно порядок вже на зупинках, ну, трошки наведений. Що